Слухайте, ну це вже прям мега непристойно з моєї сторони випускати так багато відео, та ще без перерв по півроку. Щось я, мабуть, вас розбалую. Знаєте, до хорошого звикають швидко. І чесно, я сама хочу, щоб відео виходили якомога найчастіше. Повірте, це і в моїх інтересах. Але життя таке життя. І воно таке каже мені, а що ти там хотіла? Відео змонтувати? Ну ти цей. Почекай, в нас зараз проводка згорить. А потім ти захворієш, а потім, а потім, коротше, я ще щось придумаю. І окрім всього цього, ще Ютуб, який досі мене цілковито ігнорить, паскуда така. Але що поробиш? Сама винувата, знаєте, пропасти майже на рік, а потім повернутися, на що я очікувала? Ну, в принципі, я знала, що так буде, але я очікувала і сподівалась найкраще. Та ми плавно переходимо до теми відео – будівництво. Щось його, ну, прям дуже мало на моєму каналі, і навіть не в останній час, а загалом. Особливо зважаючи на те, що коли я відкривала канал, то думки були, що вісімдесят відсотків моїх відео – це буде будівництво, а все інше – то геймплей. І щось явно пішло не за планом. Але жодних скарг, не подумайте, мене все влаштовує. Та останнім часом я вирішила зайнятися сейвом декади. Його містянами, ділянками, збереженням, щоб на всякий випадок, типу, піти на випередження, і якщо раптом щось станеться, то я все зможу відновити. Не хвилюйтеся, прості будівництва теж будуть. І є задумки, є ідеї. А це вже, знаєте, непоганий початок. Стартап прокладений, так би мовити. І знаєте, Мотря в декаді не молодше, час її дорослішання з кожною серією зменшується. Там залишилось буквально щось біля тижня, ну, можливо, трошечки більше. Але, коротше, <laughs> готуватися треба завчасно. Знаєте, це типу, коли старі люди, боже, не знаю, коли в них настає цей період, з якого певного часу і віку вони це починають робити, але вони починають готуватися до смерті. Вибирають одяг, в якому будуть лежати, прости господи, труні, вибирають місце на кладовище, купують собі пам'ятник, будучи ще живими. Чесно, не розумію цих фетишів. Мені, наприклад, зараз абсолютно байдуже, що буде зі мною потім, бо потім це буде вже не моя проблема. Та господи, спаліть мене хоч, чесне слово, але головне не живцем, а все інше мене не турбує. Коротше, як завжди, мене веде не туди. Так от, коли вийшло це доповнення про смерть, мені хотілося його дослідити. І я вирішила, що найкраще це зробити, і я зможу, перебудувавши старе кладовище в декаді, вбиваючи таким чином двох зайців. І, типу, ді ел сі дослідила, і сейвом декади зайнялась. І зайшовши на цю ділянку, <laughs> я була мега здивована, бо чомусь я побудувала кладовище, об'єднавши його з зоною, типу, парковою, де збирається молодь, проводяться веснянки, масляні. Не питайте, що було в моїй голові, коли я це робила, бо я й сама цього не розумію, але зараз до мене дійшло, що це прям лютий крінж, навіть у Sims чотири, така вакханалія біля кладовища. Тож, недовго думаючи, я зрозуміла, що Це треба перебудувати. І спочатку мені хотілося просто видалити цю паркову зону і, досліджуючи це ді ел сі про смерть, гарненько так обставити це кладовище. Але ділянка, на якій знаходилось кладовище, п'ятдесят на п'ятдесят на хвилиночку. І це, на мою думку, ну прям too much для кладовища. Тому для мене постав такий вибір. Або зробити якусь маленьку ділянку чисто для кладовища, або на великій ділянці цій разом із кладовищем побудувати ще щось, <laughs> розумієте? Мене не покидає ця спокуса побудувати ще щось біля кладовища. І так як усі маленькі ділянки були зайняті, і знаєте, бажання їх звільняти в мене не було, тому що там все зараз побудовано просто прекрасно на карті Хамфортон Беглі. Нічого змінювати я не хочу, і, можливо, колись я вам це все покажу. Правда, не знаю як, але то залишався у мене другий варіант. Це разом з кладовищем побудувати ще щось. Але головне не парк. В Україні в ті часи разом з кладовищем будувалася тільки одна споруда, і це церква. Верніше, навпаки, спочатку будувалася церква, а біля неї вже робили потім кладовище. Тому отак плавненько ми нарешті <laughs> дійшли до теми будівництва ще однієї церкви на моєму каналі. Хоча задумка була побудувати кладовище, а по факту вийшло, що у мене ще одна церква. Так, коротше, роблю, що хочу. Оп, оп, шльопточок. І не дивлячись на те, що відео вийшло більш сконцентрованим на церкві, все ж таки його аудіочастину я вирішила присвятити кладовищу. Баланс, мої любі, баланс. І от чесно, якщо ви тут раптом прийшли по картинці подивитися про церкву і послухати, то, будь ласка, дивіться. А от слухати, то буде проблема. Бо, типу, нічого нового я вам не розкажу. Та й навіть не буду старатися, і навіть намагатися, і щось шукати. І так, кидатися в мене предметами вже дозволено. Але от якщо без жартів, то ну come on, вже ціле відео на моєму каналі, в якому я на хвилиночку цілих чотирнадцять хвилин розпинаюсь про православну церкву, при тому ніц в ній не розуміючи. Тому ось вам відео, десь воно тут з'явиться. Переходьте і дивіться. Хочете прямо зараз, тільки лайк не забудьте поставити. Хочете, можете додивитись це відео до кінця, а потім перейти. Коротше, все в ваших руках. І цей, останнім часом я стала якась така лінива, very so much. Знаєте, я потребую ще людей, щоб хтось знімав, хтось монтував, а я озвучувала. Бо робити все одній – ні. Не важко, але от прям дуже довго. Тому там на відео є такий момент, і ви його, повірте, не пропустите, це точно. Коли все було лисо, голо, стояла тільки одна церква, а потім так оп, і з'являється рослинність. Розумієте, коли я знімаю відео, я не сильно відчуваю, скільки проходить часу. Я це вже бачу на монтажі. І коли я на монтажі помітила, що оця частина з благоустроєм ділянки, розставлянням цієї всієї рослинності, Затягнула на цілих дві з половиною години. Я не знаю цих слів, якими я б могла описати свій шок, здивування, нерозуміння, що з цим зробити, бо навіть, навіть якщо б я прискорила б цю мега велику частину, вона б все одно була довгою. Відео вийшло б ну годину точно, і це прям мега багато для мене, для мого каналу. Я не вмію стільки балакати, вибачте. Ще не настільки я прокачала свій рівень ораторського мистецтва. І, як на мій погляд, абсолютно безсенсовно залишати цю частину, нічого, нічого, от нічого цікавого там немає. <laughs> Нічого цікавого ви б там не побачили. Тому, коротше, я її вирізаю. Але якщо раптом вам хотілося подивитися на мої двогодинні страждання, то я вам там трохи залишу. Знову ж таки, про церкву я нічого розповідати не буду. До речі, я навмисно залишаю її облаштування майже на самий кінець, щоб сильно не загострювати вашу увагу на ній, бо ну не вона тут головна, не вона. Але і відмовитись від неї повністю <laughs> я не можу. Бо, ну, по-перше, по тим причинам, які я вже казала, а по-друге, в інтернеті було написано: в селах зазвичай кладовища робили біля церкви. А скажіть, хто я така, щоб ото не слухати інтернету? І так як я всю декаду намагаюсь більш реалістично показувати життя українців того часу, то і ця частина не буде виключенням. Ще інтернет написав, що сільські кладовища часто облаштовували на пагорбі або на підвищенні, щоб бути, типу, ближчим до неба. Але це не дуже логічно, бо як можна знаходитись ближче до неба, перебуваючи під землею, таке, знаєте собі. І насправді ця ділянка, ну вона, типу, не найвища у Хамфортон-Пеглі. Як ви знаєте, найвищою ділянкою є ділянка, яка знаходиться в районі Бамблвуд. Вона в оригіналі, здається, називається Потайний будиночок Корделії. В моєму випадку це потайний будиночок Одарки. І, як ви розумієте, переселяти звідти Одарку в мої плани не входить. Тому я вирішила залишити кладовище на тій ділянці, на якій воно, в принципі, було. І загалом ця ділянка також є достатньо високою і знаходиться далеко від жилих хатинок. На рахунок облаштування тут все також дуже важко. Насправді, повністю дослідити це ді ел сі про смерть мені не вдалося, тому що не дуже зараз відповідає наша декада цьому ді ел сі. Більшість предметів я майже не використала. Надгробки були в ті часи, більшість це дерев'яні хрести, які з часом гнили і падали. А от кам'яні плити вони зустрічались дуже рідко, і переважно це було в заможних родинах. А як ви знаєте, у Sims чотири дерев'яних хрестів немає, і я чомусь не додумалась зліпити їх з того, що було. От на дах церкви додумалась зліпити, а на землі таке зробити Розуму не хватило. Ну окей. Тож там є просто надгробки, але без хрестів. Будемо вважати, що то просто старі якісь поховання, які вже ніхто навіть не пам'ятає, хто там похований, і доглядати за ними вже ніхто і не збирається. До речі, на рахунок надгробних ініціалів я дізналась, що, виявляється, писали не тільки ім'я, там, дати, а ще могли вирізати або написати якісь хімерні символи – квітки, зірки, птахів, сонце, типу як елемент дохристиянської символіки. А ще виявилося, що у сільських кладовищах України початку двадцятого століття структура поховань не була хаотичною, а часто мала певну внутрішню логіку, особливо у великих селах або тих, де була сильна громада. <laughs> Але про це я дізналася вже після того, як записала це відео. Отак, не дуже відповідально я до цього підійшла. Пишіть мені в коментарях, яка я безвідповідальна, і я не буду ображатися. Але в своє виправдання скажу, що, скоріш за все, ця ділянка ще буде піддаватися мейковеру час за часом, і ми все зробимо так, як потрібно. Так от, повертаючись до кладбищенської, кладовищенської, господи, прости. Хотіла сказати гарну фразу, але не виходить. Коротше, до логіки поховань на кладовище. Вона там насправді не сильно і складна. Розібратися можна, а я вам зараз в цьому допоможу. Кладовище ділилось на декілька ділянок, можна сказати, секторів. Були родинні ділянки, це сімейні ділянки, вони були звичним явищем. Це було або кілька могил, розташованих поруч, а якщо родина була велика або заможна, залишали місце на майбутнє. До речі, в нас досі зберігається ця дивна традиція. Найчастіше першим ховали, ну тобто по місцях на кладовищі, <laughs> ховали першим голову родини або найстаршого, а вже потім дружина, діти, онуки. На таких могилах хрести могли стояти півколом або в ряд. І зазвичай, що в принципі то цілком і логічно, вони мали однаковий надпис або орнамент, або просто навіть родовий символ. Другий сектор – це були релігійні або конфесійні сектори. Особливо це було помітно у тих регіонах, де жили люди різних віросповідань – православні, греко-католики, римо-католики, іноді євреї або протестанти. І кожна громада могла мати свій сектор або навіть своє маленьке кладовище на кладовище. Також окреме місце мали служителі церкви, священники, дяки, інколи навіть і їх родина. Їх могили вирізнялися великими дерев'яними або такими, знаєте, ще можна зараз побачити, металевими хрестами, іноді з вигравіруванням, іноді навіть кам'яні плити були. Могили могли містити написи церковнослов'янською або староукраїнською мовами. А от, наприклад, в містах, де були муровані церкви чи монастирі, священиків могли ховати в підземеллях храму. Далі Був сектор не дуже приємний з дитячими похованнями. Їх часто розміщували окремо і намагалися розмістити або ближче до входу, або під такими типу плачущими деревами. Могили дітей іноді позначали маленькими хрестами або ж прикрашали стрічками, дерев'яними пташками, глиняними іграшками. Це було частиною народного уявлення про невинну душу. І були окремі ділянки для самогубців або нехрещених. Отут, правда, цілком обідно, якщо чесно, чому винувати нехрещені люди. Їх могили зазвичай знаходились на краях кладовища або інколи навіть взагалі за огорожею, і ховали їх як людей, які типу померли неправильною смертю. Отут би хотілося ставити свою ремарочку, що ну добре, неправильна смерть самогубці я ще можу якось пов'язати, але не хрещені, окей, цю тему не можна піднімати, ні-ні-ні, навіть не буду починати. Іноді на кладовищах була зона старих могил, які вже заросли, там ховали в дев'ятнадцятому або вісімнадцятому столітті, і родина вже не доглядала, тому що просто <laughs> не було кому туди приходити. Далі мене зацікавило одне питання, чи були склепи? Звісно, що в селі навряд чи, але виявляється, що в заможних родинах, до прикладу, якась сільська еліта або священники, або старости, вони могли мати склепи переважно у вигляді напівпідземних гробниць, або камерних капличок, або таких цегляних підмурків з бетонною плитою зверху, на якій вже міг стояти або хрест, або якась маленька кам'яна плита. Дізнавшись цю інформацію вже після того, як я зняла відео, все ж таки поза кадром я вирішила поставити туди склеп. Най буде, знаєте, якийсь такий старенький, можливо, це взагалі склеп людям, хто заснували це село. І ще одна е, цікава деталь, я не знаю, я вам зараз так все розповідаю, але <laughs> є в мене таке відчуття, що, по-перше, воно вам явно не потрібно, ця інформація, а по-друге, ну от прям сильно мені здається, що ви і так все це чудово знаєте, і тільки я відкриваю для себе цю таємницю культури українців того часу. Коротше, <laughs> якщо що, пишіть у коментарях, як завжди, я чекаю вас там. Так от, цікавинка, яку я відкрила для себе. У багатьох селах копання могил – це була ритуальна справа. Існували спеціальні люди, могильники або грабарі, їх по-інакшому називали, які займалися копанням ям. І ця робота вважалася особливою, навіть священною, на секундочку, і часто передавалась в родині з покоління в покоління. І от я зараз, знаєте, думаю, що ця кар'єра чудово підходить для декади. Мені здається, навряд чи вона порушує якісь там правила, які і так вже мною порушені, але ж, ну, час від часу треба інколи згадувати, що вони у мене є, і якось їх все ж таки притримувати. Ну, от, здається, і все. Про Кладовище точно все, більше я нічого не знаю. Але якщо раптом у вас є якась інформація, ну, ви знаєте, що робити, де її написати. З приводу церкви я особливо не буду багато розповідати, просто скажу, що облаштувала я її якомога простіше, просто щоб гарно виглядало <laughs> і мало хоча б якийсь реально вигляд церкви. Всередині церкву я розділила на дві частини, так би мовити. Одна частина – це де священник буде вести свою проповідь, а інша частина, а інша частина буде використовуватися у двох напрямках, і, і вони повністю протилежні один одному. Перший напрямок, який ви, в принципі, могли побачити на відео, це відспівування усопшого. Я не знаю, як це сказати, поминки. У Sims чотири це називається поминки. А інший випадок – це якщо раптом в нас буде хтось одружуватись, а в нас вони будуть одружуватись, тут буде відбуватися церемонія не весілля, а вінчання. Ну от і все, все, що <laughs> я могла сказати. Більше мені нема що додати до всієї цієї інформації, що я вам розповіла. Я ніколи не роблю огляди на доповнення, не тому, що я не можу, я не хочу, мені це не подобається, тому що я просто не встигаю. І я тут відео знімаю раз на місяць. Які огляди? Які огляди? Скажіть, будь ласка, кому буде потрібен мій сратий огляд, коли вже Sims YouTube буде переповнений цими оглядами? Я вже просто навіть в останній вагон не встигну. Хоча насправді мрія все-таки в мене є коли-небудь зняти вам якийсь огляд. Не можу сказати нічого про це доповнення в плані геймплею, того що я його в цій частині ну от прям не дослідила. Не було в мене ще такої можливості відіграти ці поминки, і не було такої можливості прожити життя Сіма після його смерті. Це якось так звучить странно, ну добре. Не було, тому я максимум про що можу сказати, про це про предмети. Хоча що там говорити про предмети? Ви і так вже за весь цей час, я думаю, все роздивилися і без моїх коментів. І про саму ідею. Сама ідея класна, мені подобається, цього не вистачало. Мені точно, принаймні, цього не вистачало у Sims, якоїсь такої завершеності гри. Особливо мені подобається ця ідея з реінкарнацією. Це прям вообще просто, це прям галочка десь у мене в блокнотіки розробникам поставлена, тому що це прям моя темка. Ой, на цьому я не бачу більше сенсу тягнути далі, того що, в принципі, все, що я хотіла розказати, я розказала. Все, що я хотіла побудувати, я ще не побудувала. Робота над збереженням ще триває, ще будуть відео. І я тут, я не пропала, зі мною все добре. Ми скоро з вами ще побачимось. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Тут таке серденько для вас маленьке я зробила. Ви його не побачите, але я сподіваюся, ви його відчуєте. Дякую всім і до зустрічі!